Сімнадцятирічна херсонка Конкордія Савельєва – одинадцятикласниця фізико-технічного ліцею. Також вона студентка другого рівня вивчення китайської мови Інституту Конфуція Харківського національного університету імені Василя Каразіна. Конкордія пише прозу та поезію чотирма мовами – українською, англійською, китайською та французькою. Дівчина – авторка роману «Танок шовку та стріли».
Роман про е, двох дівчат. Е, там є е, дві головні героїні, вони майже повні протилежності одна одній. Е, Чен Юхуа е, вирісла у імператорській родині, вона єдина е, повноправна донька, єдина донька імператриці. Я описую її життя там з боку, як вона, як дитина, росла, розвивалася. У всіх дітей є якісь захоплення, якісь мрії, але цей палац, можна так сказати, обрізав ці крила. Бату Алтанцецег же, вона майже повна протилежність Юхуа. Вона вольова, вона вирісла у трав'яних рівнинах, і вона теж принцеса, але е, тюркська, вона донька Кагана.
Роман Конкордія перекладає англійською та китайською мовами.
А в кінці у мене де є деякі розділи, які доходять до семи тисяч. Я спочатку пишу чернетку, потім я відправляю її своїм друзям на читання. Потім, якщо є якісь недоліки, які знайдуть мої друзі з їх перспективи як читача, я переробляю главу або переписую якусь частину цього розділу, або повністю розділ. І тоді вже, коли вже все більш логічно, я відправляю його <laughs> мамі. Мама його читає, вона найбільш строгий з критиків. Потім, коли всі помилки вже виправлені, я перекладаю новелу іншими мовами, англійською і китайською, щоб охопити більшу аудиторію.
Також дівчина створює діджитал-арт-ілюстрації. У доробку має понад тридцять картин та більше сотні скетчів.
Я почала малювати в окупацію, тому що я була відрізана від іншого світу, від моїх друзів з інших країн, від шкільних навіть друзів. І я зрозуміла, що у мене є дуже багато думок, і я почала прислухатися до них більше, я почала їх візуалізувати, і саме тоді мої перші ідеї були народжені на е, холстах у е, програмах малювання. І потім я продовжувала малювати пальцем на телефоні, а з деяким часом, коли я почала краще малювати, я розвивалася в цьому напрямку, я придбала собі графічний планшет.
Свої роботи Конкордія презентувала на персональній виставці у Херсоні. Серед них була і перша обкладинка роману.
Ця картина – це перша обкладинка моєї книги, це перший дизайн героїв.
Саме коли вони ще такі діти-діти. Алтанцецех на цій картині чотирнадцять, Юхуа тринадцять.
Окрім творчості та навчання у ліцеї, Конкордія готується до вступу у виш, планує опановувати китайську філологію. Мріє навчитись грати на домбрі, як герої її роману, а ще про друк та екранізацію книги. Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Суспільне новини, Херсон.